Привіт! В цьому відео будемо підбивати підсумки курсу основи кібербезпеки. Тому якщо ви в плейлісті дійшли аж до цього відео, то ви є справжніми корифеями терпіння і титанами витривалості. Я щиро вдячний вам за увагу, за те, що дивилися. Звісно, цей курс – це погляд звичайного тестувальника. Ми багато про що говорили дуже узагальнено, спрощено. Тим не менше, на мою думку, це базові моменти, про які варто знати, пам'ятати і періодично це озвучувати теж не буде зайвим. Відповідно, перший момент, про який варто сказати, це зростаюча важливість кібербезпеки. Вона не просто стає, вона вже є критично важливою у сучасному світі, оскільки цифрові технології проникають в усі сфери нашого з вами життя. Відповідно, ми зіштовхуємося з широким спектром загроз, які постійно еволюціонують, змінюються, включно з вірусами, фішинговими атаками, дідос-атаками, інсайдерськими загрозами, застосуванням зловмисниками новітніх технологій. Відповідно, про ці загрози також, принаймні на базовому рівні, варто знати, оскільки поінформований – озброєний. Ще один важливий момент – це роль людського фактора, який залишається одним з найбільших ризиків у сфері кібербезпеки. Звідси, відповідно, дуже важливим є організація навчання, тренування, підвищення обізнаності співробітників, оскільки це може значно знизити ймовірність інцидентів, чи точніше неправильної реакції відповідно на різноманітні безпекові інциденти, які, на жаль, виникають. Ще дуже важливий момент – застосування технологічних рішень, таких в тому числі як брандмауери, системи виявлення вторгнень, застосування, вибачте, шифрування, багатофакторної автентифікації, оскільки, відповідно, все це може суттєво ускладнити життя зловмисникам і, відповідно, значно зменшити ймовірність успішності, відповідно, їхніх атак, їхніх спроб зламу тощо. Що ж, ідемо далі. І ще кілька моментів. Це, відповідно, пам'ятаємо, що дуже важливо робити регулярні оцінки та моніторинг, здійснювати постійний моніторинг системи, регулярно оцінювати вразливості, оскільки це допоможе вчасно виявити і усунути потенційні загрози. Звісно, що відновлення після інцидентів – це теж дуже важливий момент, оскільки потрібно мати чіткий план реагування на безпекові інциденти та, відповідно, відновлення після атак.
Це, звісно, що логічно допоможе мінімізувати наслідки подібних загроз, подібних кібератак. Застосування збалансованого підходу. Відповідно, організації повинні застосовувати комплексний підхід до кібербезпеки, який буде поєднувати технології, політики, процедури і, звісно, що обов'язково навчання для співробітників. Загалом кібербезпека є динамічною, складною сферою, яка вимагає постійного вдосконалення стратегії і технологій. Відповідно, проактивний підхід, який буде орієнтований на навчання та адаптацію до нових загроз, є необхідним для забезпечення надійного захисту інформаційних активів. От таким чином ми завершуємо з вами цей курс. Сподіваюсь, що він буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного курсу.